Пожену я лебеді до Дунаю, до води, ой, доле моя, до Дунаю, до води. Ой же мої лебеді, та й наплавалися, ой, доле моя, та й наплавалися. А вже мої очі та й наплакалися, ой, доле моя, та й наплакалися.
Важко тому лебедю проти води пливучи,
Ой, доле моя, проти води пливучи.
Важко тобі молодій, без коханого йдучи,
Ой, доле моя, без коханого йдучи. Знаю, блукаєш та знайдеш, зоря до мене приведе. Знаю, кохаєш і прийдеш, і вже не відпущу тебе.
Знаю, блукаєш та знайдеш, зоря до мене приведе. Знаю, кохаєш і прийдеш,
І вже не відпущу тебе. Пожену я лебеді до Дунаю, до води, ой, доле моя, до Дунаю, до води.
Пам'ятаю, як поклали мені тебе на груди. Такий маленький, маленький, тільки ніжки довгі, як у легкоатлета. Ще ніби вчора я вчила тебе ходити, а сьогодні мені сказали, що тих ніг нема. Я ж тебе створила! Я ж тебе купала, а там навіть не було кому тебе й підмити в тому сараї. Слава Богу, що хоч живий. Він і зброю оту не міг тримати, вірите? Дали йому в воєнкоматі оту форму, штани куці, бо ноги ж то довгі. А зараз, а зараз мені сказали, що тих ніг нема, то я!
Нещодавно прочитала, що міністр оборони Резніков сказав, що від початку війни загинуло близько п'ятдесяти тисяч наших хлопців.
Це ж як ваше серце не розірвалося, дівчата. Добре, що мій хоча б живий.
А мені, мені сказали, що не можуть забрати мого Назара з поля бою через обстріли тих проклятих виродків. Кров крові моєї, плоть плоті моєї розтягли собаки. А він, він, ви знаєте, він так любив жити. Часом прийде теплою весною, ось так, як зараз. Назбирає в посадці анемонів, поставить їх в стакан і милується ними. Хоч і байдуже, що ті завтра зав'януть. Це ще добре, що не якусь кішку чи собача мале приволочить, бо сил моїх не було відмивати їх від бруду. Мені зараз тих квітів білих чи ту кішку. Бо я і могилки не маю, аби прийти поплакати. А скільки ще таких, як я?
Слава Україні! До
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! За ці слова тебе забрали, сину. Що то за звірі, що за два слова беззбройного можуть вбити? Мій Тимофію, я хотіла вірити, що це не ти. Не хотіла впізнавати в худому, побитому ніби з концтабору полоненому свого рідного сина. І це зараз, в двадцять першому столітті, в часи штучного інтелекту, аірдропу і вайфаю. Тебе забрали в мене за два слова, вишитих на серці кожного українця. Слава Україні! Сім смертних кар! На вас і дітей ваших! На весь ваш народ! На кожного солдата, що прийшов на мою землю вбивати мою дитину.
Січень. С триста. Ми з чоловіком пішли в гості. Я пам'ятаю, ми поспішали, і я не встигла допити свій чай. Так і залишила його на столі. Мій син приїхав на канікули і привіз мені з першої стипендії подарунок. Фартух. Він знає, як я люблю готувати.
Знав.
Я так благала рятувальників, щоб дістали мені той фартух. Від нашої квартири на сьомому поверсі залишилося на столі те горня недопитого чаю І фартух. Це все, що залишилося від мого сина. Максиму було сімнадцять років. Він навіки залишиться моїм розумним студентом, який так і не отримав свій диплом.
Мій син Максим Купрійчук загинув двадцять п'ятого лютого разом з побратимами біля села Томарино під Херсоном. Колону військової техніки обстріляли окупанти. Всі дивом ціліли, хто пересів на Б Т Р, хто втік у поле, а він ні. В Б Т Р сталося пряме попадання снарядом. Хлопці живцем згоріли. Максим помер від осколкового поранення в голову. Ми його тіло знайшли біля заповідника Шилова Балка. Я зателефонувала в бригаду, мені сказали чекати, бо зелених коридорів немає. Тіло вивезти неможливо. В Херсон ми доїхали за сім годин. Спочатку шукали по лікарнях, думали, може, просто поранений. Всі дивувались, як ми так ризикували. Перед нами на шляху всю сім'ю розстріляли. Але нам втрачати вже було нічого. Зустрілись з ДНРівцем. Той сказав, знайдете тіло, то заберете. Ми приблизно знали, де знаходиться наша дитина. Нам товариш Максима розповів, йому пощастило вціліти під час обстрілу. І ми шукали у полі серед трупів. Спершу Максима не могли знайти, і в батька з'явилась надія, що він цілів. Впізнали нашого хлопчика по татуюванню на руці, небо впало мені на груди, я закричала, обличчя не впізнала. Я, мама, не впізнала серед гниючої плоті свою дитину. Снаряд влучив в голову. Розірвала бушлата, побачила татуювання на руці. Небо впало мені на груди, я закричала, обличчя не впізнала. Підходить ДНРівець і запитує, а як ви относитесь к этой війні? І я його запитала, що він хоче почути в той момент, коли ми щойно знайшли тіло нашого двадцятирічного сина. Інші матері теж хотіли вивезти загиблих з поля. А той цинічно усміхнувся. Зачем? Пусть валяються. Ми замотали сина у ковдру і поклали тіло у багажник. Так і вивезли ми весь наш світ у ковдрі, у багажнику додому.
Перший герой України, якому присвоїли звання за життя, а не посмертно. А мені має стати від цього легше. Коли почався Майдан, він не міг сидіти у нашому селі на Франківщині. Поїхав на Київ, а потім і в АТО. Коли він пішов з дому, йому було лише вісімнадцять років. Лише вісімнадцять. А цього року ми вже його поховали. Знаєте, побратими про нього казали, здавалося, згорить все. Загинуть всі. Зруйнують все. А да Вінчі буде жити. А мені має стати від цього легше. Чи має стати легше, що такі ж, як він? Молоді хлопці. З його ім'ям. Ідуть у бій на смерть, аби винищити з нашої землі всю ту кляту москальську нечисть. Матерям від цього має стати легше.
Чуєш? Ти чекай мене, над усе чекай. Коли смуток огорне, жовтий дощ стіка, і в спекотну каламуть, в заметіль, у сніг, коли інших вже не ждуть, вже й забувши їх, і коли листів нема із далечини, інших вже не ждуть, дарма, стомлені вони. Повернуся, тільки жди, і не зич добра тим, хто каже далі йди і забудь. Пора. Хай повірять мати і син, що нема мене. Друзі втішаться отим, було і про мене. Сядуть в колі при вогні і ковтнуть вина на помин душі. Та ні, ти чекай одна. Ти чеканням повернеш із смертельних лав. Поталанило, еге ж, скаже, хто не ждав. Не дано збагнути їм в літо вогняне, як чеканням ти своїм вберегла мене.
Як вцілів я, вижив як, знаємо без слів. Просто ти чекала так, як ніхто не вмів.
Жодна матір не носила дев'ять місяців сина, або йому відірвала ногу. Жодна мати не годувала грудьми свою дитину, аби їй привезли сина по шматках.
Жодна матір ночами не спала, аби тіло її дитини гнило у полі, а очі дивились десь далеко у небо. Жодна матір, та, що співала колискові вечорами, не хотіла вити від болю над могилою своєї дитини. Добре, ще коли могилка є.
Сама собі пишу, зранку сама читаю, хотіла для тебе раю, але не маю. Може, не там родила, може, не те співала, хотіла для тебе волі, але не мала. Сама тримаюсь на ногах, ти подивись на мене, сину, я буду сильна у словах в останню ту хвилину. Не бійся холоду землі, тебе я не покину, тебе зігрію. Моя молитва лине, ти пам'ятаєш мамині слова, казала недаремно, світлим будь мій сину, довкола є так темно. Ти пам'ятаєш мамині слова, ти світла моя днино, а я тепер одна, бо спить моя дитина, вже спить моя дитина, любила небо голубі, не била небо над тобою, не треба Сонечко мені, я дихала тобою. Ти бачиш голуба душу, зранку біля серця обіцяла Богу відпущу до його джерельця. Ти пам'ятаєш мамині слова, казала не даремно, світлим будь, мій синку, довкола є так темно. Ти пам'ятаєш мамині слова, ти світла моя днино, а я тепер одна, поспить моя дитина, вже спить.
До війни. Ха, смішно звучить оце. До війни. А чи було взагалі в нас це до війни? А чи були ми до війни, як українці, як одна нація, як один кулак?
Таких, як ми, десятки, тисячі і сотні. Матері, що чекають з фронту своїх синів і доньок. А скільки тих, хто вже не повернеться, а скільки тих, хто так і не знайдеться. Земля, за яку вони боролись, стане для них останнім прихистком. А матері, матері так і не дочекаються своїх дітей з війни.
Немає більшої любові за материнську, і більшого горя теж немає, коли мати хоронить свою дитину.
Бережи свої руки, це я їх створила. Не лазь по деревах, це я твої ніжки зробила. Не пий холодної води, води і ще багато таких не, в яких вся неосяжність материнського серця.
І старіє в чеканні, ночей не спить, все тримає в руках вервицю і молиться, і плаче. Така материнська доля – любити.
Низький уклін тобі, мамо моя, за те, ким я є, за те, ким я став, бо мама основа, бо мама початок. Для долі від мами беремо завдаток. І хоч від мами своєї я нині далеко, думками я лину до неї, неначе лелека. Матусю, рідненька, моя дорога, для мене у світі дорожчих нема, ніж ваші руки, що мене гойдали. Вони ж підзатильника іноді наваляли. Ви моя людина, ви друг, ви сім'я. Для мене у світі рідніших нема.
Ми цими реальними історіями хотіли сказати: любіть свою матір сьогодні, в сей час. Дзвоніть своїй мамі щодня, бо зненацька обірве назавжди ракета зв'язок. І більше не буде. Алло? Ну як ти, синок?
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи Не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачте, мамо, ви ж бо не одна, багато мальв насіяла війна, вони шепочуть до тебе восени. Засни, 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 засни. У матерів є любі діти, а у моєї тільки квіти. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Як зійде сонце, вийди на поріг, всі люди вклоняться тобі до ніг. Пройдися полем і мальви буйних лук торкнуться твоїх рук. Життя як пісня, що не відзвенить, я у мальвах знов для тебе буду жить. Якщо ж я ласку не встигла принести, прости, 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 прости.
А все починалося зі слів «музика вне політики». Какая разница, якою мовою ти говориш? А зараз у нас осиротині діти, вдови і маленькі немовлята, які так і не зустрілися зі своїми батьками. А ти і далі слухаєш російську музику? Чи не так? На їдальні чи прибираючи паркову зону, і як вона тебе у вуха не пече? Чи поки у твою хату не прийде похоронка, тебе та війна не торкнеться? Думай. Чуєш? Думай, що ти говориш і що ти слухаєш. І що публікуєш в TikTok чи в Instagram. Війна не там. Війна тут. І матері ховають своїх синів тут.
Дякуємо всім за увагу. До нових зустрічей!